Знову сюди прийшла.
Чому ми тут?
Мені здається, ти була цьому рада.
Це було п'ятдесят років тому.
Усього п'ятдесят років. І саме тут.
Не ухиляйся від відповіді. Чому ми тут, а не там?
Чи там.
Ми померли п'ятдесят років тому. Чому ми тут?
Тому що привиди.
Чому?
Тому що нікому не потрібні. Ні раю, ні пеклу.
Хіба таке можливо? Я більше так не можу. Можливо, мені потрібно звернути на себе увагу?
Один раз я вже це чув. Наскільки пам'ятаю, це все сталося після такої заяви.
Але ж ти мене підтримав.
Тому що ти мені подобалась.
Я?
Так. З самого дитинства.
А зараз?
Мабуть.
Так придумай щось.
Що саме?
Видерни нас звідси.
Пішли.
Ні, я мушу грати.
Але ж ти не вмієш.
Мама хотіла, щоб я навчилася. А я була проти.
Я думаю, нам потрібно комусь допомогти.
Кому?
Таким, як і ми.
Не потрібним?
Або таким себе вважають.
Зараз розумію, що це одне і те ж.
Де я?
У нас у гостях.
Де я?
Ти що, мене не чуєш?
Не чує і не бачить.
Ось що означає довгий час з людьми не спілкуватись.
Так ти ж сама цього хотіла.
Я була не в дусі.
Я пам'ятаю.
Ти думаєш, намазалась і на тебе хтось увагу зверне? Та ти, ти просто ніхто.
Та як ви можете так казати? Ви ж вихователь.
Ось я вас і виховую.
Вихователь.
Що? Ти думаєш, якщо намазалась, то ти ведеш себе як...
Не смій!
Ти мені ще тикати будеш? Та я тобі зараз...
Стійте, стійте. Так не можна. Це не педагогічно.
Ти мене ще навчати будеш?
Ми батькам поскаржимось.
Та кому ти потрібна? Чи не розумієш, що вони тебе позбулися для того, щоб не діставала?
Навіщо?
Зараз у клубі будуть танці, щоб я вас там не бачила.
Може, не треба?
Ні. Я повинна звернути на себе увагу.
Може, не треба?
Ти зі мною?
Так.
Я не знала, що там буде газ.
Я знаю.
Я не хотіла.
Нас з тобою чекають.
Мені здається, це розіграш.
Тоді повинна бути прихована камера.
Це квест! Ні, не квест. Це випробовування.
Хто це розмовляє?
Ми.
А чому ми вас не бачимо?
Бо ми привиди.
А звідки звук?
Я думаю, це динаміки.
Треба динаміку знайти.
Ну і що будемо робити, якщо вони нам не вірять?
Зараз повірять. Так, краще.
Ми зібрали вас тут, щоб допомогти вам.
А чому ви вирішите, що нам потрібна ваша допомога?
Тому що ви, як і ми, нікому не потрібні.
А якщо ми не хочемо допомоги?
Тоді залишитесь тут назавжди.
От і добре. Не люблю людей.
Згодна, тваринки краще.
А якщо ви помиляєтесь?
Тут не може бути інших. Це ілюзія.
Це сон. Ми можемо прокинутись.
Це неправда. У мене є найкраща подруга.
Оця.
Тепер хоч є з ким поспілкуватися.
Так це була ти?
Ви що, досі вірите в тупих духів? Мені набридло. Я пішла. Я не тупа.
Може, досить сперечатись?
Точно, тим паче я голодна. Я таке не їм.
Ну тобі ж подобається бути котом. От і їж.
Тоді я пішла спати.
Коти у цьому домі сплять на килимі.
А що нам тоді робити?
Стати потрібним.
Навіщо?
Щоб повернутися назад до людей.
А мені тут добре. Ось ти й залишайся, а мені пора додому.
Щось ти раніше туди не рвалася.
Так. Гуляю. З однокласницями. Добре. Скоро буду. Так.
Дивись, яка маменькина доця. Мама тільки позвала, а вона вже біжить.
Так вона ж маленька.
Я з вами.
Хм, от і добре.
Зараз відірвемося.
Угу.
А до речі, а в тебе гроші є?
Молодець.
Ми дійсно не потрібні.
Так.
Але ж мене любить мама.
Проте ти не любиш себе.
Я люблю свою маму, сестру. І вони мене.
Тебе сюди ніхто не звав. Можеш іти.
А сестра?
Ні.
Я без неї не піду. Привіт, я тобі чай зробила.
Я не просила.
Але ж ти любиш.
Дякую. Фу, тут цукру забагато. Ти ж знаєш, що я не люблю.
А давай сьогодні на ялинку сходимо. Ну що, підемо?
Куди?
На ялинку.
Ні, не хочу.
Чому?
Тому що ти мене бісиш.
Але як нам стати потрібними, якщо ми тут?
Спочатку треба почати з себе. Якщо ти не потрібен собі, ти не потрібен нікому.
Я потрібна собі.
Ти дуже залежиш від думки інших. Але це твоє життя.
Так що зовсім не звертати увагу на інших? Але це...
Це ваше життя. Саме ваше. Живіть його так, щоб було що запам'ятати, а не намагайтеся підлаштовуватися під інших і жити чужим життям.
Я...
Чимось схожа на мене. Була. Це була погана ідея. Поверни їх додому. Будь ласка, все рівно нічого не вийде.
Як знати? Завтра ви всі повернетеся додому. Але якщо ви не знайдете себе у житті, то повернетеся сюди.